Зараз майже ніхто не уявляє собі життя без простих та зручних переказів з карти на карту. За їх допомогою українці не тільки донатять на Зе Се У, а ще й вітають один одного з днем народження, допомагають літнім батькам, підтримують друзів у складні часи та повертають борги. І все це поглядом податкової є доходами. І в певних випадках може бути оподатковано, навіть коли йдеться лише про одну гривню. Вітаю! Сьогодні поговоримо про податки на банківські перекази. Який розмір податку на перекази, які перекази на картку не оподатковують, як та коли сплачувати податок на банківські перекази та чи потрібно платити податок з пенсії чи зарплати, а також з кешбеку чи депозиту. Тож поїхали розбиратися разом. Як повідомили нам спеціалісти на гарячій лінії Державної фіскальної служби, дійсно навіть одна гривня, що приходить на картковий рахунок від іншої людини, вважається доходом. За податковим кодексом, цитую, доходом вважається будь-яке надходження коштів, яке збільшує фінансову спроможність особи незалежно від того, чи було воно одноразовим чи регулярним. І це так, навіть коли гроші надходять від дружини чи чоловіка, сестри чи брата або друзів, все це є доходом, має фіксуватись у декларації про майно та доходи та оподатковуватись. Відповідно до законодавства, за отриманий на банківський рахунок переказ треба буде сплатити вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб плюс п'ять відсотків військового збору. Ось тут будьте уважними. Якщо ви сплачуєте податок за дві тисячі двадцять четвертий рік, то військовий збір тоді був лише півтора відсотки. Але, звісно, як завжди, і тут є винятки. За словами голови фінансового комітету Верховної Ради України Данила Гетманцева, не оподатковуються грошові перекази на карту від родичів першого та другого ступеня споріднення, якщо це подарунок чи спадщина. Тобто, коли вам надсилає гроші ваша дружина або чоловік, хтось з батьків ваших або вашої дружини чи чоловіка, діти чи онуки, також ваші або дружини чи чоловіка, рідні сестри та брати або ж дід чи бабця.
Сплачувати за них податок державі не потрібно. Але це варто фіксувати у грошових надходженнях. Саме тому у призначенні платежу краще вказувати, що цей переказ є подарунком. А ще краще мати підтвердження характеру переказу у письмовій формі, наприклад, договір дарування чи щось подібне. Крім того, як запевняє Гетманцев, також не має оподатковуватися поворотня фінансова допомога. Що це означає? Коли ви комусь позичили гроші, а потім отримали борг назад, за це теж не потрібно платити ані податок, ані військовий збір. А от за всі інші види надходжень з державою доведеться ділитися. І неважливо, чи то ваш друг з дитинства, чи то колега, чи коханець, якщо будь-хто не є вашим родичем першого або другого ступеня споріднення та перекаже вам на карту гроші, фіскали це вважатимуть доходом і вимагатимуть сплатити за це сукупно двадцять три відсотки податку та військового збору. Сам по собі платіж не є підставою для декларування та оподаткування, якщо він не є доходом особи не від податкового агента-підприємця. Але якщо є доходом, то так підлягає, каже Гетманцев. І тут є ще один виняток. Не підлягають оподаткуванню грошові подарунки, що не перевищують двадцять п'ять відсотків мінімальної заробітної плати. Ось тут будьте уважними. Річ у тім, що оподаткування відбувається а, саме за рік, коли ви отримали дохід. Тобто, якщо йдеться про дві тисячі двадцять четвертий, то тоді від першого січня мінімальна зарплата становила сім тисяч сто гривень на місяць. А від першого квітня її підвищили, і вона а, і по сьогодні становить вісім тисяч гривень. Тобто дві тисячі двадцять п'ятого року ліміт грошового подарунка становить дві тисячі гривень. А у першому кварталі минулого року ця сума була меншою – тисячу сімсот сімдесят п'ять гривень. Юристка адвокатської компанії Winner Partners Анастасія Руденко попередила, що якщо наступного року мінімалка буде більшою, то й зазначений ліміт також зросте. Нагадаю, ще в березні ми розповіли про гучний законопроєкт, який передбачав оподаткування доходів, отриманих з цифрових платформ. Детальний розбір був ось тут. Данило Гетманцев на початку квітня обіцяв, що, цитую, у будь-якому разі комітет не пропустить законопроєкт без неоподатковуваного мінімуму для людей, які продають власні вживані речі. Оподаткування має бути справедливим. Однак тепер законопроєкт ухвалили, а про обіцянку чомусь забули.
Депутатка Верховної Ради Ніна Южаніна повідомила, що це саме уряд не передбачив у законі неоподатковуваного мінімуму. Також вона навела приклад, як доведеться сплачувати податок продавцю будь-яких навіть вживаних речей на о ел ікс. За її словами, за перші три продажі з людини утримують всього-навсього десять відсотків, а вже від четвертого все по-дорослому. Якщо людина не відкриє спецрахунок, не погодиться на розкриття банківської таємниці, це буде все ті ж двадцять три відсотки сумісно, тобто вісімнадцять відсотків Пе Де Еф О та плюс п'ять відсотків військового збору. Якщо ваші доходи не були оподатковані через податкових агентів, чи то роботодавця, чи то компанії, що розраховувалася за послуги, чи то якоїсь фінансової установи, ви маєте спочатку задекларувати свій, е, майновий стан та доходи. Це нескладно зробити через електронний кабінет платника податків. Посилання на нього додам до опису. Якщо ж вас цікавить, як саме це зробити, ми запишемо повну відеоінструкцію, тож пишіть про це у коментарях. Після того, як податкова отримає вашу декларацію, будуть нараховані відповідні податки. Також зазвичай людині надсилають реквізити для їх оплати. Аби сплатити податки, є два способи – онлайн та офлайн. Онлайн передбачає сплату податків через е, зручну вам платіжну систему або через спеціалізовані державні сервіси, наприклад, портал Дія чи офіційний сайт е, Де Еф Ес. Офлайн платити податки можна в касі податкової чи державної установи, а також у відділенні чи терміналі банку, що співпрацює з державною казною. Мабуть, всі це знають, але я все ж таки нагадаю, що варто зберегти чек або квитанцію про сплату податку. Втім, коли податок зарахують, це можна буде побачити і в особистому податковому кабінеті. До речі, там ви можете також відстежувати стан оплати. Якщо ви отримаєте за звітний рік якісь доходи, декларацію потрібно буде надіслати до першого травня наступного року. А сплатити вже нараховані податки потрібно до тридцять першого липня того ж року. Якщо ж ви подавали так звану а, ретроактивну, тобто уточнюючу а, декларацію за минулі періоди, тоді треба поквапитись і сплатити податок протягом всього лише десяти календарних днів від дати, коли ви подали фіскальну звітність. Крім самого податку, з вас е, додатково стягнуть три відсотки штрафу якщо ви платите це добровільно, а ще й за кожен день прострочки пеню. Якщо ви працюєте офіційно, то ваш роботодавець виступає вашим податковим агентом і зобов'язаний сплачувати за вас податки самостійно. І з вашої заробітної плати, звісно. Але пенсіонери звільняються від оподаткування пенсій. Також податок не сплачується, якщо ви отримуєте соціальні та компенсаційні виплати або допомогу по безробіттю. Крім того, від оподаткування звільнені і студенти державних чи інших навчальних установ, які навчаються на бюджеті. Адже, по суті, їхня стипендія – це соціальна виплата на підтримку освіти. Водночас клієнти банків, які використовують кешбек, під час виводу накопичених грошей на картку автоматично отримують на двадцять три відсотки менше. Це все ті ж самі Пе Де Ф О вісімнадцять відсотків та військовий збір п'ять відсотків. Тому що такі надходження теж вважаються доходом і підлягають оподаткуванню. Тепер щодо національного кешбеку, за яким можна заощадити до трьох тисяч гривень на місяць. По-перше, нагадаю, що про умови участі у програмі можна дізнатись ось тут. Тож, держава не вважає національний кешбек доходом, адже він є поверненням частини коштів, які покупець вже витратив. А за податковим кодексом повернення коштів, що компенсують витрати та були вже оподатковані, не підлягає повторному оподаткуванню. А у вартість продуктів чи товарів вже закладено податок. Тож ні, тут з державою ділитись не потрібно. А от відсотки з депозиту – то, безумовно, інша справа. Вони однозначно вважаються доходом, а просто за фізичну особу це робить банк. Тобто, коли ви виводите гроші на картку, стягнення а, відраховується в автоматичному режимі. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною, тож не забудьте підписатись на наш канал. У нас зазвичай багато цікавого. Уважно рахуйте свої гроші та бережіть себе та близьких.